Я Стас, приватний пілот та бортпровідник, і сьогодні зі мною моя особлива гостя Яна, яка сьогодні розповість, як це боятися літати, але все рівно сідати в літак. Що ти відчуваєш, коли знаєш, що тобі завтра летіти?
Мені летіти десь приблизно через місяць, і я вже починаю себе накручувати, уявляти стан, як мені буде в літаку, як мені пережити оці двадцять хвилин взльоту, і це дуже страшно.
Назви свою найгіршу думку, яка виникає під час польоту.
Мені стане погано, і я помру в літаку.
Серйозно?
Да, я не думаю, що самоліт упаде.
Але,
Я думаю, що я від панічної атаки загоню себе так, що в мене зупиниться серце.
але ти ж розумієш, що типу є бортпровідники, які там навчені, які можуть тебе врятувати, зробити тобі C P R, є лікарі, які дуже часто літають теж на борту серед пасажирів. Тобі, тобі тебе це ніяк не, не рятує, ніяк це не допомагає?
Да. Ну, після того, як ти мені сказав, що у вас є дефібрилятор, то мене це трошки <laughs> заспокоює.
Ага, окей. Ну, бачиш. І скажи таке дуже делікатне питання: чи ти відчувала колись, що хочеш зійти з літака, що ти не хочеш летіти?
Ну, у мене таке було два рази, і оба рази я не полетіла. <laughs> Перший раз, коли я летіла в Барселону, я навіть до аеропорту не поїхала, а другий раз це було в цьому аеропорті. Ми вже пройшли чекін, я вже доїхала до трапа, і я от прямо на підході до літаку кажу, я не сяду, для мене це велика тюрма.
Що ти порадиш людям, які просто панічно бояться літати?
Психіатра.
<laughs>
Чесно, психотерапія – це просто довго. Психіатр може вам одразу виписати якісь медикаменти. Також я би порадила книгу Алана Кара, отут вона буде. І я також би порадила знати, що вам не потрібно контролювати. Є такі люди, як Стас, є такі люди, як пілоти, які вчаться. Скільки пілоти отримують ліцензію? Скільки вони мають годин пролітати?
Ну, залежить. А я не знаю, чи це заспокоїть людей, коли вони почують цю цифру, але ти маєш налітати близько двохсот годин на невеликих літаках, а потім пройти тренінг. Плюс капітан, який має декілька тисяч годин.
Угу. І підписуйтесь на Стаса, якщо він виживає кожного дня, то і ви виживете.
Пишіть в коментарі, чи ви боїтесь літати і чи було для вас це корисно.